Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Значить, досіваємо, е, получається, е, гарбузи. Е, сьогодні в нас, що це в нас, сімнадцяте травня. Починав я так в проміжках, е, е, починав сіяти з восьмого травня, дев'яте, десяте, там прихапцями. Так як на роботі посівна була і, ну, як той казав, посіяв, закропив, посіяв, закропив. Планував о, одну площу е, посіяти, а виявилося трішки більше, тому як люди віддають городи, е, не хочуть садити, ну та й, так скажем, віддають безкоштовно. Тож позасівав, а тут лишилося в мене е, оце за моєю спиною тут двадцять соток, отам. Е, потім е, он там засіяв е, десять соток, даже одинадцять. Ну і е, отам, ого, якщо, ну, буде, буде видно, там п'ятдесят соток. Ну, так як е, не, не фатить насіння, тому що, м, ну, я ж говорив, що планував одну площу, а трошки вийшло більше. Тому е, набрав я це, сієм зараз е, насіння турка. О. І це там посіяв десять соток і тут двадцять. Ну, це я її майже досіваю, е, цю площу. А тих п'ятдесят соток, ну, кукурузу вже пізно сіяти, тож посіємо, набрав ось банку е, соняшника. Взяв е, с- соняшникові диски, посіємо гарбузи і там, там досіємо соняшником. Так, так як я і говорив, що не хватило е, насіння гарбузів. Отут е, площа майже п'ятдесят соток і город клинярою таким добрим.
Тож, ну тут може з півтора кілограма, тобто його не хватить. Е, сівалка приблизно сіє десь чотири кілограма на гектар. То, щоб не випробувати долю, як той казав, хватить, не хватить, то засіємо цих п'ятдесят сотих е, соняшником. Ось розсипав я вже соняшник. Ну, тут так само підживляв цей, вчора розкидав селітра із нітрамофоскою. <clears throat> Ось як ми бачите на краю селітра. Це з краю. А так начебто все пригарбано, все, все чудово. Ну що ж, будемо надіятися, що піде дощ і, і будуть, і соняшник зійде.
Так, сіємо соняшник. Ось так розкладає. В радкові є один пропуск. Ну, звісно, не без нього, куди. Куди ж без нього? Без пропусків ніяк не можна. Е, значить, на метр чотири-п'ять штук на метр. Це кидає. Я думаю, що це супер. Ну, побачимо, як зійде. Значить, поки воно тут розгарбане, ми кинемо туди бубку, воно. чотири-п'ять штук на метр. Це, <clears throat> це я вам скажу, друзі, це ідеально для саморобної вакуумної сівалки. Не так, як сівалки, сівалка заводська висівні, а я маю в виду, що хватає, е, хватає присмок е, із саморобного іж, іжектора чи ежектора. Так що, ну ще побачимо, як зійде. І буде. І потім покажемо, як ось по всходах буде видно. Ось такі бубки.
Пізнувато, звісно, но закінчилось гарбузове насіння, то п'ятдесят соток засієм соняшником. Так, ну що ж, друзі, сівалочка відсіяла е, нормально. Значить, зверху насіння не бачу. Правда, там <clears throat> на краях трохи, е, там грудки такі страшні, та там трішки є зверху. А так то ніде на полі не, не бачу. По часу. Ну, це разом із зйомкою. Е, почав я рівно в шістнадцять нуль нуль е, сіяти. І разом з тим, що я знімав, то це година і двадцять хвилин п'ятдесят сотих. Ну, враховуючи те, що це город, і город я, можливо, карту покажу, якої форми город. І так як знімав, сам знімав, ну, самі розумієте, як це, як це воно працювати і трішки знімати, щоб, ну, щоб щось було видно. Надіємося, що піде дощ. Е, хмари воно гонить. Ну, ще аби вдалося зараз закуткувати його. Можливо, це зазнімлю. Якщо, звісно, в людини візьму котка гладкого, то постараємося і це діло зазняти. Ну і завтра зранку, тому що зараз вітер. І завтра зранку, можливо, на, на вечір дуже втихне, то внести ґрунтовими гербіцидами по кабаку і по, по, по соняшниках. Ну і що ж, друзі, всім дякую за перегляд. За не знаю, що вийде, за яке відео вийде. Ну, будемо бачити. Так що, слава Україні!